Ще на десяти перехрестях у Житомирі світлофори працюватимуть під час відсутності світла. Їх обладнають безперебійними джерелами живлення. Відповідне рішення прийняли під час позачергової сесії міської ради двадцять п'ятого листопада.
Ми встановлюємо на десяти перехрестях акумулятори живлення для того, щоб зменшити кількість Д Т П і для того, щоб під час відключення електроенергії наші світлофори працювали безперебійно. Прошу підтримати даний проект.
Зараз у місті таке обладнання вже встановлено на двадцяти світлофорних об'єктах.
На сесії було прийнято рішення про зміни в програму безпеки дорожнього руху та перерозподіл коштів, які були виділені на будівництво світлофорного об'єкта. Підприємство виконає ці роботи самостійно. Це на перехресті Святослава Ріхтера і Івана Кочерги. Залишок коштів, це мільйон триста, буде виділено на системи безперебойного живлення для світлофорних об'єктів. На сьогоднішній день вже встановлено на двадцяти самих критичних світлофорних наших об'єктах на великих перехрестях ці блоки живлення. Вони працюють від чотирьох до восьми годин, в залежності від кількості споживачів. І було напрацьовано ще перелік з патрульної поліції щодо встановлення ще десяти додаткових блоків живлення. Це основні наші магістральні вулиці, це Івана Мазепи на перетині Бориса Тена та інші вулиці. Також тут був встановлений на пішохідних переходах, на великих, це в районі ринку Хмільники, та й на інших об'єктах, які на сьогоднішній день є важливими. Перелік він зараз ще допрацьовується.